У палаці спорту ДЮСШ номер 6 майже 300 юних спортсменів з Кривого Рогу, Дніпра та Запоріжжя. Тут проходить відкритий кубок міста з рукопашного бою.
Організатором виступила Федерація рукопашного бою. У нас давня співпраця з цією організацією депутатського корпусу Дніпропетровської обласної ради. Ми підтримуємо наш спорт. Хочу сказати, що сьогоднішній чемпіонат присвячений нашим захисникам і захисницям.
Серед почесних гостей голова Ради оборони Кривого Рогу. Наголошує, змагання рукопашників проходять у знаковий день.
Що сьогодні, 11 листопада, звільнення міста Херсону. І вирішальний вклад в звільнення міста Херсона і правобережжя України, Херсонщини внесла саме угрупування військ Кривий Ріг. Кривий Ріг – спортивне місто. Єдиноборствами в нашому місті займаються більш ніж 6 тисяч дітей, більш тисячі – це саме рукопашний бой. І я хочу подякувати всім. В першу чергу подякувати тренерам, подякувати батькам і, безумовно, нашим мужнім, хоч і ще маленьким дуже, хлопцям та дівчатам. Хочу сказати, що Криворізька федерація – це найпотужніша федерація в Україні. Чого тільки стоять ті результати, які показали наші хлопці та дівчата в цьому році на Всесвітніх іграх в Італії, на інших міжнародних дуже престижних змаганнях. Хай переможе найсильніший і слава Україні!
На церемонії відкриття змагань на честь 30-річчя Всеукраїнської федерації рукопашного бою вручили подяки спортивним клубам міста. Троє спортсменів отримали посвідчення майстрів спорту України. Серед них вихованка Криворізької міської федерації рукопашного бою і традиційного карате Дар'я Карачук. Дівчина займається рукопашним боєм, каже, йшла до цього звання дуже довго.
Майстер спорту видається після кандидата майстра спорту за перше, друге місце на чемпіонаті України з рукопашного бою. Багато тренувань пішло на те, щоб підготуватися до змагань. Була досить доволі важка категорія, були важкі поєдинки з таким плотним щотом. На чемпіонаті України вдалося взяти майстра спорту, перше місце на чемпіонаті України, який був в травні місяці цього року. Планую далі займатися, виступати на подальших міжнародних змаганнях. Вже йде підготовка на чемпіонати Європи, на чемпіонати України.
Нинішні змагання – це не просто спортивний захід. Такі турніри дуже важливі для виховання молоді, впевнений президент міської федерації рукопашного бою Анатолій Волошин.
Каждая третья семья потеряла кого-то, или раненый, или убитый. Поэтому должны помнить, наши дети смотреть, чтить память и тем самым, чтобы не возвращаться больше к этой войне жестокой, кровавой.
Поэтому это в первую очередь воспитательный момент, ну и также подготовительный момент к чемпионату Украины, который пройдет в Киеве под патронатом президента, где соберутся все областя и тоже отдадут шану нашим погибшим воинам, защитникам. Кривой Рог едет в составе Днепропетровской области, то криворожан где-то будет человек 40-50, ну, в общем, где-то человек 80 должно выехать на чемпионат Украины. Огромное спасибо городу нашему, потому что вот с 16 числа наши спортсмены получают в общей сложности почти до 700 тысяч. Это спортсменам уже есть за что бороться. Им приятно, что оценен их труд.
Такі змагання традиційні у нашому місті.
Дуже гарно, що такі турніри є у нас можливість проводити. Федерація об'єднує всіх дітей. Ви бачите, сьогодні на відкритті урочистому були вручені від Ради, голови Ради оборони міста Олександра Юрійовича подарунки дітям. І діти дуже довольні, а також приїжджі ми їм не сказали, це для них був як сюрприз. З нагоди 30-річчя Всеукраїнської федерації рукопашного бою України вручили Олександру Юрійовичу подяку.
Серед суддів сьогодні і 15-річний спортсмен Артемій Косов. Каже, на татамі відчуває себе більш впевнено. Зараз готується до чемпіонату України.
Чемпіон України, чемпіон Європи, кандидат в майстри спорту. Останні великі змагання були в Польщі, 4 перших місця і одне друге. Завдяки тренерам, завдяки підготовці, завдяки настрою на ці змагання.
У числі сьогоднішніх переможців семирічний вихованець школи єдиноборств рукопашник Сергій Івлєв.
Я занимаюсь рукопашным боем 2 года. Я планирую через 2 года дать пояс.
За результатами змагань у загальнокомандному заліку на першому місці юні рукопашники з Кривого Рогу. Друге і третє місця розділили відповідно спортсмени з Дніпра та Запоріжжя. Вікторія Добровольська, Владислав Талалай. Цей день.